Цими вихідними на Буковині трапилося одразу декілька аварій. Є потерпілі. Так, у селі Магала чоловік, керуючи автомобілем, не впорався з керуванням, злетів з дороги з подальшим перекиданням. Унаслідок цього пасажир авто отримав тілесні ушкодження. Ще одна автопригода з потерпілим трапилася в селі Молниця. 66-річний житель села Банчени, керуючи автомобілем «Опель», зіткнувся з ЗАЗом під керуванням 27-річного жителя Горбова. У результаті аварії травмувався водій іномарки. А у Мамаївцях водійка автомобіля «Шкода» зіткнулася із «Рено» під керуванням жителя Івано-Франківської області. Унаслідок ДТП травму отримала пасажирка легковика. З переломами лівого і правого передпліч медики госпіталізували жінку до лікарні. А у селі Ясени водій автомобіля «Пежо» не впорався із керуванням, з'їхав у кювет і перекинувся. У Дубівцях 19-річна водійка, керуючи автомобілем «Фольксваген», не впоралася з керуванням, з'їхала з дороги та зіткнулася із деревом. У результаті ДТП травмувалися дівчина та пасажир легковика. Усіх потерпілих медики госпіталізували.